Неординарність – це їхня фішка. Не здивуюсь, якщо скоро їх будуть пізнавати на вулицях. Гумор з них так і пре. Національний університет Львівська політехніка, команда КВН «Хай Пре».
Фінал студентської ліги КВН Львова. Команда КВН «Хай Пре».
Добрий вечір. Після півфіналу нам сказали, що потрібно вносити якісь радикальні зміни. Ну ми і помінялись футболками.
І почнемо з актуального. Давайте подивимось, як працівники ЖЕКу чистили сніг під час нещодавніх снігопадів.
Кохана, я дома.
Сніг почистив?
Почистив.
Заходь.
Нещодавно методом спроб і помилок ми визначили, що в нашій команді є дівчина. Це Натаха, і вона хоче заспівати вам пісню.
Пісня «Блохи». Так у світі повелося, я люблю її волосся.
А зараз випадок в магазині.
Тьотенька, а у вас є цукерки?
Ні, донечко, на жаль, зараз немає.
А сигарети?
А тобі нащо?
Ну, для тата.
А, для тата є.
Але мені ті з картинками можна?
Тримай, маленька.
А зараз замальовка смішинка, випадок в тролейбусі.
Е, вибачте, я до лікарні доїду?
Не знаю. Спробуй.
Продовжуємо розкривати проблеми громадського транспорту. Випадок в маршрутці.
Дяденька, а ви в центр їдете?
Їду, маленька.
От я з вами поїду.
Е, а за проїзд?
Я по посвідченню.
Всі ви знаєте, що недавно Юрія Луценка випустили на свободу. Отож, момент виходу на волю.
А, як давно я не був на свободі. Треба знов когось підрізати або пограбувати банк.
Ну, як ви бачите, наша команда погано розбирається в політиці.
Що за бред? І взагалі, що за собака тут на сцені стоїть?
Це школі.
Коля, забери свою собаку. І от, коли на сцені нарешті немає цих тварин, я з облегшенням можу об'явити наступну смішну мініатюру. Інтерв'ю після футбольного матчу. Ну так, так, сьогодні краще в матчі стає ніхто інший, як Чебурашка. Чебурашка, в чому все-таки секрет вашого успіху?
Е, ну, знаєте, секрет мого успіху в моїх нових шкіряних бутсах.
М-м, до речі, а де ваш друг Гена?
Чуєш, Діма, я дуже хочу пити, можна я піду поп'ю?
Яке пити, Натаха, ми на сцені, ти не можеш підставляти команду.
Ну, будь ласка, в мене там в гримерці Кока-Кола є, ну пусти мене.
Ну що, пацани, пустим Натаху по колу.
Да ладно, хай де, я теж пити хочу. А тепер давайте перенесемося в стародавні часи. Дорослі люди там також мали розваги, отож секс по телеграфу.
Ммм, привіт! А мені цікаво, а чому ти вдіта? Чекаю відповіді. Ммм. О, о, ну ти развратниця.
А зараз представте собі хлопчик з дуже заповільненою реакцією в школі.
Андрій, до дошки. Андрій, іди до дошки, розказуй домашнє завдання. Андрій, до дошки.
Мамо, можна я ще трошки посплю?
Everybody lose it. We are gonna smash this.
Тема візитки «Автостопом до зірок». Оскільки в нашій команді тільки Коля їздив автостопом, то він знає, що для цього потрібно.
Для цього потрібна ввічливість, посмішка, ну і великий палець на руці.
Команда КВН «Хай Пре», Національний університет Львівська політехніка. Посміхайтесь!
Команда КВН «Хай Пре», ваші оплески.